Доброго дня вам, дітки! Зимового сонечка вам у віконечко. Сьогодні математика. Отже, який день? Так, вівторок. Наш математичний день. Сьогодні 17 січня. Ось уже півзими минуло. Ялиночки ваші, мабуть, ще стоять, своїми іграшками милуються, але прийшов час їх розбирати. Хоч і сумно це робити, але потрібно до наступного року скласти всі іграшки. Давайте разом знімемо з неї іграшки, складемо. А, звісно ж, у мене ялиночка непроста, математична. Вона складається з геометричних фігур різних форм і кольорів. Наша ялиночка приготувала вам кілька завдань, які ви легко виконаєте. Добре? Буду чекати. Ось вона яка гарна. Сама зелена складається з трьох трикутників, бачите? І на ній різні-різні іграшки геометричних форм. Дивіться, зверху в нас зірочка. Дивіться, на сніжиночку ще схожа. Вона складається, дивіться, з чого? Із 8 ромбиків. Далі квадрат, коло, свічечки якої форми? Теж прямокутні, так, геометричні. І ще коло, і стовбур геометричної форми прямокутної. Так, але це не просто іграшки, вони всі пронумеровані. І це вам буде завдання. Ми зараз візьмемо зірочку, дивіться. Взяли зірочку. Яка на ній цифра? 1. Отже, буде перше завдання від ялиночки. Зараз у нас фізкульт-хвилинка. Відпочинемо, зробимо кілька вправ з нашим крольченятком Белою. Вправи таки називаються кролики. Повторюйте разом з Белою. Раз, два. Пострибали. Три, чотири. Знову сіли. Лапки вліво, лапки вправо, лапки вгору підняли. Всі тихесенько присіли, потім знову піднялись, покрутились, звеселились, усміхнулись і за науку знов взялись.
Так? Гарно ми відпочили з Белою? Так. Дітки, першим завданням буде порахувати швидко від 0 до 10. Ми це можемо зробити за допомогою лінійки. Ось дивіться. Від 0. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І навпаки рахуємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Так, молодці. А зараз друге завдання. Кулька там на ялинці нам показала. Ну, <clears throat> це вже буде третє. Назвіть сусідів числа. Ось у мене є цифри такі, дивіться. І ми будемо їх називати. Давайте швидко. Сусід числа 7 і 9. 8, вірно. А хто буде сусідом чисел 5 і 7? 6, молодці. Так, а хто буде сусідом 3 і 5? 4. Молодці, робіть так, будь ласка. Так, наступне завдання, це вже буде четверте. Ось піца така гарна, треба знайти помилку. Що ж там невірно? Ось ця піца. Подивимось, що ж тут не так. Перчик один. Мабуть, так, один. Дивіться, скільки? 5 грибочків, а цифра 6. Ось сюди потрібно, дивіться, 4. Теж не так. А огірочків 6. Ось ми сюди покладемо. А грибочків 5 сюди підуть. А ось дивіться, так, сюди 4, а рибок 2. Ні, а так, 3 яєчні сюди. І останній кусок піци. Так, вірно. Наступне завдання нам ялинка. Дивіться, у мене є хлопчик і дівчинка. Ось дивіться, які маленькі. Хлопчик і дівчинка. Їм треба порівну дати цукерочки. Зараз порахуємо. По одній давайте одну хлопчику, одну дівчинці, одну хлопчику. Так, це вже друга, другу дівчинці, третю хлопчику і третю дівчинці. І залишається одна. Мабуть, ми Белі дамо, щоб було Так, вірно. І порахуємо. У хлопчика 1, 2, 3, у дівчинки 1, 2, 3 порівну. А всього скільки було? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 цукерочок. Ми вірно поділили. Наступне завдання нам ялиночка дає таке. Дивіться, ось намальовані черепашки. Всі вони кудись повзуть. Дивіться, у верхньому ряду, яка по рахунку черепашка повзе наліво? От перша, дивіться, друга, третя. Так. А дивіться, всі вони повзуть в одну сторону. Скільки черепашок повзе тут наліво, а скільки направо? Давайте рахувати. Верхній ряд наліво повзуть. 1, 2, 3, 4. Ось третій ряд. 5, 6, 7, 8. Наліво повзуть. А всі інші направо порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 повзуть наліво. Так, і ще одне завдання. Дивіться. Ось багато-багато намальовано фруктів. А якого ж тут немає? Давайте подивимось уважно. Якого? Так, немає банану. Так, молодці. Порахуємо зараз приклади. Так, візьмемо на додавання, віднімання. Так, зараз дивіться, 2 плюс 4 дорівнює 6. Ось два кружечки і 4 разом 6. Дивіться, квадратики можна розмалювати самим, так? Дивіться, 5 плюс 3 буде разом 8. 8 плюс 1, ось 1 буде разом 9. 4 плюс 6 разом 10. Ось зірочок разом 10. Тепер на віднімання. 10 мінус 7 буде 3. Ось дивіться, 3 залишилось. 8 мінус 1 буде 7. Було 8 зірочок. Ось мінус 1 залишилось, дивіться, закриваємо 7 зірочок. 9 мінус 5 буде 4. 4, ось 5, і дивіться, залишилось 4. І 6 мінус 4 буде 2. 6 квадратиків, 4 кружечка. Залишилось 2 квадратики. Так, вірно. Ще одне завдання. Дивіться, у мене є багато-багато теж фруктів.
Зараз я ось так, щоб вам було видніше. І треба порахувати, яких вже тут скільки. Так, вірно рахуйте. Дивіться, яблучок. Одне, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так. Скільки ж лимончиків? Один, два. Так, а бананів? Один. Так. А суничок? Три. Так, молодці, далі самі порахуєте. Ось і справились ми з усіма завданнями, і стала ялиночка пуста. Ми прощаємось з нею до наступного року. Виконуйте від неї завдання кожен день. Ви мої юні математики. До побачення!